Сьогодні ми проводимо перший форум для волонтерів Болградського району та взагалі всього регіону. Мета цього заходу – зустрітися з усіма волонтерами та активними людьми, активістами, які працюють з початку повномасштабної війни.
Beginning, God spoke to our heart to come here.
З початку цієї повномасштабної війни Господь проговорив наше серце приїхати та допомогти цьому місцю.
Knowing God has to do something with these wonderful people of Ukraine.
Я дуже вірю, що Господь має план для всіх українців.
What we could do, bringing help and asking how we can be in the life of the city.
І наша пропозиція дізнатися, які є потреби і як ми могли б допомогти цьому місцю.
How we can help the people, what their needs, especially what they came from the front of the war.
Наші наміри дізнатися, як ми можемо допомогти тим людям, які приїхали з гарячих точок.
We do not want to stay far from what has to happen beautiful in this city.
І ми дуже надіємося, що цей город буде процвітати.
We want to use our shoulder to work for the future of this city,
І ми хочемо в цьому допомогти в майбутньому.
and especially for the next generation.
І особливо для наступного покоління.
Важливий момент перед тим, як розпочати, перед тим, як я попрошу пастора церкви міста Болград Пантелея Павловича Кармалака звершити молитву «Отче наш», ми з вами всі звершимо зараз хвилину мовчання. Сьогодні вже ми говоримо про те, що ми думаємо не тільки про те, як вижити, а вже як і перемогти. І ми надіємося, що зовсім скоро ця перемога буде. Ми побачили, що з нами Бог, що Він нам допомагає, що наші Збройні сили, вони здатні дуже на багато що. Присутні усі верстви населення і всі ті представники тих верств, які справді допомагають сьогодні суспільству. Серед нас і керівництво району і міста, серед нас і військові капелани, серед нас і волонтери, які допомагають громадському населенню і Збройним силам України, серед нас і журналісти, які кожного дня також стоять на інформаційному фронті.
Ми просто не змогли сидіти на місці і хотіли допомогти бодай чимось.
Наразі це важливо не тільки було на початку. На початку це було вкрай важливо, але й зараз. На жаль, війна продовжується, і ми повинні допомагати якомога ще сильніше, тому що наші хлопці потребують нашої допомоги. І ми вдячні всім, хто донатив на початку, а ще більше вдячні зараз, тому що ми знаємо, що вже цілий рік триває це, і людям важко. Але ми не повинні зупинятися і продовжувати працювати в такому ж русі, тому що перемога без цього неможлива.
Дуже сподіваюся, що це буде добра традиція, яка буде продовжуватися кожен рік. І волонтери та діячі громадські, та місцеві органи влади, та люди, які мають бажання допомагати, ми зможемо обмінюватися нашим досвідом та ділитися нашими результатами і радіти разом.